Добрий день, дорогі наші студенти, викладачі, гості, які сьогодні завітали до нас на наші екологічні вечорниці. Ви знаєте, що ми час від часу проводимо такі тематичні зустрічі, і на цих зустрічах ми представляємо або свої дослідження, або дослідження наших студентів, а також запрошених гостей. І з 24 лютого по 7 березня в Києво-Могилянській академії проходять Дні науки. І ці наші доповіді, які ми будемо робити в цей період, представляти свої результати досліджень, будуть присвячені саме Дням науки Києво-Могилянської академії. І сьогодні ми б хотіли розпочати з доповіді саме студента, не з доповіді корифея, професора або доцента, а показати вам, які дослідження здійснюють наші студенти. Сьогодні ми вам хочемо представити результати таких спільних досліджень, які проводились спільно з в рамках Національного університету Києво-Могилянська академія, а також із студентом Київського національного університету імені Шевченка Даніїлом Хлобистовим, це магістр. А у нас в цьому дослідженні приймала участь студентка четвертого курсу Катя Воробйова, а також два викладача, які супроводжували їх дослідження, Олена Козак, доцент кафедри екології, і я, Бойченко Світлана, завідувач кафедри екології НаУКМА. Було доволі складне літо, ви знаєте, воно було таке спекотливе. Не просто нам було здійснювати ці дослідження в таких умовах, але все ж таки студенти підхопили цю ідею, ми всі разом його провели, і ще дослідження продовжується, тому що частину результатів ми ще не встигли підготувати, і вони ще не опубліковані, ми будемо їх представляти. Хочу сказати, що за ці дослідження Катя Воробйова вже отримала премію імені Грушевського в Києво-Могилянці, і також результати опубліковані на Scopus-конференції, представлені на Scopus-конференції. Ми виступили там групою і представляли також ці дослідження. І так, дозвольте мені надати слово Каті
Доброго дня, шановні учасники. Дякую, пані Світлано, за такі теплі слова і представлення. Я Катерина Воробйова, студентка і еколог 4-го курсу, і сьогодні я презентую вам наше дослідження на тему оцінки стану зелених насаджень вздовж магістральних доріг на прикладі кільцевої дороги у місті Києві. Тому переходимо далі. Актуальність дослідження. Чому ця тема взагалі важлива? Швидка розбудова та розширення великих міст призводить до змін у режимі землекористування, сприяє пришвидшеному розвитку міської інфраструктури, що в свою чергу впливає на процес зменшення площ природної рослинності і поступове їх замінення штучними матеріалами. Відбувається фрагментація площ зелених насаджень, що зменшує продуктивність росту і розвитку рослин та функціонування природних екосистем. Фрагментація зелених насаджень сприяє зниженню ефективності надання екологічних послуг рослин. Зокрема, це включає одну з найважливіших послуг – це забезпечення киснем екосистеми, в нашому випадку урбоекосистеми, на достатньому рівні для нормального функціонування організмів цієї системи, зокрема і людей. Добре відомий факт, що зелені насадження в містах відіграють вирішальну роль у очищенні повітря шляхом видалення пилу та газів. А цікавинкою є те, що 1 гектар зелених насаджень може поглинати до 8 літрів вуглекислого газу на годину. Інші важливі функції, що виконують зелені насадження міста, включають регулювання температурного мікрокліматичного режиму, забезпечення тіні у міському середовищі, зменшують шумове забруднення міста, пом'якшують кліматичні умови шляхом уповільнення і затримки вітрів, очищують ґрунти та воду шляхом поглинання забруднюючих речовин, запобігають ерозії ґрунтів, регулюють поверхневий стік води під час опадів та злив та допомагають у пом'якшенні негативних наслідків стихійних лих та забезпечують середовище існування для багатьох тварин та комах. Проте порушення, фрагментація чи цілковите знищення природних насаджень у міському середовищі може призводити до порушення функціональної здатності цих систем і впливати на повне або часткове припинення надання цих важливих екосистемних послуг. Наслідком таких процесів виступає значне накопичення тепла на поверхні землі та інфраструктурі, що називається ефектом міського теплового острову. Цей ефект створює помітні відмінності в мікрокліматичних умовах в містах та приміських районах. Зокрема, це впливає як на зелені насадження, на мікробіологічні умови, а також сприяє поширенню шкідників та патогенів для рослин. Далі поговоримо про сам ефект міського острову тепла.
Міський острів тепла або Urban Heat Island – це мікрокліматичне явище, що є температурною аномалією, яка характеризується підвищенням температури повітря у містах порівняно з його околицями та сільською місцевістю навкруги. І хоча населенням такий ефект може сприйматися позитивно, особливо у холодну пору року, але насправді міський острів тепла має негативний вплив як на стійкість та довговічність матеріалів інфраструктурних об'єктів, так і на здоров'я населення, і на продуктивність та стійкість рослин зелених насаджень. Проте, крім біологічних передумов формування цього ефекту, вплив мають також такі фактори, як щільність забудови, напрямок і швидкість вітру, температура і вологість повітря, рельєф і характеристики місцевої рослинності. Також ефект міського теплового острову нерозривно пов'язаний з поняттям альбедо міського середовища. Альбедо взагалі характеризує здатність поверхонь до розсіювання, відбивання і поглинання сонячного випромінювання. І відомо, що темні поверхні, які у містах асоціюються з дахами, асфальтом доріг, магістралей, транспортних шляхів, є набагато поширенішими поблизу і у населених пунктах, ніж порівняно у сільській місцевості. Тому найбільше теплове навантаження приходиться саме на міста, адже темні поверхні поглинають значно більше сонячного випромінювання і мають дуже низький відсоток його відбиття. Тому ці фактори впливають на ступень забруднення атмосфери і теплове навантаження в містах. Іншою небезпекою є фотохімічний смог, який часто утворюється в антициклональних умовах влітку, особливо в низинних районах та поблизу інтенсивних транспортних шляхів та магістралей у великих містах. Реакції, що призводять до утворення фотохімічного смогу, нерозривно пов'язані з температурою та сонячним випромінюванням. Тому ефект міського острову тепла є однією з причин утворення фотохімічного смогу. Фотохімічний смог є серйозною проблемою для багатьох великих міст і може викликати алергічні реакції, подразнення слизової оболонки та завдавати шкоду здоров'ю чутливих груп населення. Також такий тип смогу є небезпечним для рослинності і може спричиняти такі пошкодження, як хлорози, некрози, пігментації та послаблювати природний захист рослин, що робить їх більш вразливими для фітофагів та інших хвороб. Проте вихід є. Однією з найефективніших стратегій пом'якшення ефекту міського острову тепла є збереження та розширення міських зелених зон, адже рослинність сприяє охолодженню через затінення та транспірацію.
Перейдемо до методів дослідження. Для оцінки стану
Зелених насаджень кільцевої дороги, однієї з найбільш завантажених магістралей Києва, було використано два види методів – ГІС-методи та польові дослідження.
Зокрема, польові дослідження також включали збір лабораторних зразків для дослідження у лабораторії, Для обробки зразків ми використовували спектрофотометр, на якому визначали хлорофіли А та хлорофіл Б, який дасть нам розуміння співвідношення цих двох хлорофілів, дасть нам розуміння про фотосинтетичну активність кожного з листків.
Але їх результати ми плануємо представити в наступних наших публікаціях, адже зараз зразки вже оброблені, але перебувають на стадії статистичної обробки результатів. Тому запрошую вас доєднуватись до наших соцмереж і стежити за оновленнями.
Проте детальніше поговоримо про ГІС-методи, які були застосовані для цього дослідження. Територію вздовж кільцевої дороги поділено на 4 ділянки за типами зелених насаджень за допомогою методу буферизації в геоінформаційній системі QGIS. Територія дослідження була визначена радіусом 1 км від дороги. Для вивчення рослинного покриву використовувались також методи ГІС, зокрема дані про типи ділянок та види землекористування з карти OpenStreetMap. Польові дослідження в липні 2024 року включали збір зразків з 13 точок уздовж кільцевої дороги, зосереджуючись на 33 деревах найпоширеніших видів, представлених родом Популюс, зокрема Популюс нігра, родом Ацер, переважно Ацер платаноїдес та Ацер негундо, роду Тілія, переважно Тілія кордата, а також менш поширеними, але наявними Піцея пунгенс та Пінус сильвестріс. З кожного дерева було зібрано по 10 листків. Ступінь ураження листя оцінювали за такими показниками, як хлороз, некроз, пігментація, ураженість фітофагами та патогенами у відсотковому співвідношенні. Ступінь ураження листя класифікували як низький, коли він сягав від 1 до 5%, середній від 5 до 10%, високий від 10 до 15% і дуже високий, коли відсоток перевищував 15% і сягав вище.
На слайді ви можете побачити таблицю, де перелічені усі пункти збору зразків з їх координатами та видами дерев, які були оброблені. Далі хотіла б перейти вже до основних результатів.
Перша частина кільцевої дороги була позначена як північна ділянка, вона включала точки відбору проб під номером 2, 3, 4 та 5. Ця частина характеризувалася великою кількістю змішаних та соснових лісів, які є зеленими насадженнями загального користування та лісопарками, в тому числі Святошинсько-Біличанський ліс та парк Виноградар. У межах мікрорайону Виноградар також розташовані ділянки з листяними деревними насадженнями, переважно садово-парковими, а також парк Кингрусть та сквери вздовж Литовського проспекту. Змішані ліси переважно складалися з листяних порід, таких як Ацер платаноїдес, Популюс нігра та інвазивний вид Ацер негунду. Присутні також хвойні, зокрема Піцеа пунгенс та Пінус сільвестріс. Дерева в цій зоні мають помірне пошкодження фітофагами та патогенами, Також спостерігаються різні типи побуріння листя, включаючи побуріння по краях, побуріння біля основи та вздовж жилок. Загальний ступінь ураження листя характеризувався як середній і у числовому еквіваленті сягав 8,5%. Наступна частина – це північно-західна ділянка. Вона включала точки відбору під номером 1, 6 та 13. Частково вона належить до Святошинсько-Біличанського лісу і також представлена декількома скверами, садами та газонами біля Берестейського проспекту та бульвару Академіка Вернадського. Серед рослинності тут переважають виключно листяні породи дерев, у тому числі представники роду Популюс, Ацер платаноїдес, Тілія кордата, а інвазивний Ацер негундо зустрічається набагато рідше. У цій зоні присутні аерозольні забруднення частинками пилу, які походять із ґрунтових та антропогенних джерел, основним чином представлені частинки PM10. Пошкодження листя характеризується переважно хлорозами, некрозами і пігментаціями у вигляді побуріння, хоча пігментація дещо менш виражена, ніж на інших ділянках дороги. Пошкодження листя фітофагами та патогенами наявні, але на дещо нижчому рівні. Загальний ступінь пошкодження листя характеризувався як вище середнього і у числовому еквіваленті складав 9,7%. Наступна частина – це західна ділянка. Вона включала точки відбору проб під номером 7, 12 та 8. Тут переважає трав'яниста рослинність, а деревна переважно представлена навколо проспекту Леся Курбаса, вулиці Зодчих та вздовж дороги біля парку Совки. Типові види дерев у цій місцевості включають представників роду Популюс та Ацер платаноїдес, проте Тілія кордата та Ацер негунда дещо менш поширені. Хвойні породи представлені мало. На листі в цій зоні також наявне пилове забруднення дрібнодисперсними частинками, переважно PM2,5. Дерева вздовж дороги демонструють помірний рівень пошкодження патогенами та фітофагами, але виявляють значний відсоток хлорозів. Також спостерігаються окремі випадки побуріння та пігментації вздовж вен. Загальний ступінь ураження листя характеризується як середній і в числовому еквіваленті сягає 8,8%. Наступна ділянка – це південна ділянка, вона включала точки відбору під номером 9, 10 та 11. Вона характеризується переважно також трав'янистою рослинністю вздовж межі південно-борщагівського житлового масиву та частини проспекту Академіка Глушкова. В районі колишнього села Жуляни є садові посадження, а ліси представлені вузькими насадженнями вздовж окремих ділянок дороги. Серед листяних порід переважають представники роду Populus та Acer platanoides, у деяких місцях широко поширена Picea pungens. Ця територія також сильно забруднена дрібнодисперсними частинками, в основному антропогенного походження. Дерева є помірно пошкодженими патогенами та фітофагами, але з частими проявами некрозу, хлорозу і червоно-коричневої пігментації. Загальний ступінь ураження ділянки характеризується як високий, а у числовому еквіваленті сягає 10%.
На даній таблиці представлені усереднені результати ступеню пошкодження різних видів листя дерев, визначені на усіх 13 точках кільцевої дороги під час польових досліджень в липні 2024 року. А на цьому слайді вже представлений усереднений результат візуалізації загального відсотку пошкодження листя у відсотковому еквіваленті. І на цій схемі ми можемо побачити, що найчастішими пошкодженнями виступали хлорози і некрози, а пігментація спостерігалася найбільш рідко. А серед досліджених видів найбільшу резистентну стійкість виявляють вид Тілія кордата, тобто липа серцелиста, а найбільших ушкоджень зазнав Ацер негундо, інвазивний вид, і він був ушкоджений найбільше. Переходячи до температурних умов, які також були частиною цього дослідження, я передаю слово своєму куратору і співавтору пані Світлані.
Наступна частина наших досліджень було дослідження температури поверхні в кілометровій зоні впливу кільцевої дороги. І для цього ми використовували ГІС-технології і провели аналіз для липня в 2022, 2023 і 2024 роках. Температура поверхонь цієї міської забудови і міської території залежить від відбивної здатності покриття і визначається також погодними умовами. Липень місяць один із найтепліших місяців року, і тому ця територія має найбільше температурне навантаження. Тому було проведено аналіз теплового навантаження в цій буферній зоні вздовж кільцевої дороги, плюс оця буферна зона 1 кілометр. Ви якраз бачите на цих рисунках результати цього дослідження. 22-23 рік, в принципі, не дуже відрізняються, і північна частина, яка більш заліснена, має більш низьку температуру, і тільки частина, де інтенсивні забудови, це Оболоні, лісовий масив, має найбільше температурне навантаження, і також в другій частині ви бачите доволі значне навантаження приходиться на район торгівельних приміщень і парківок, а також в районі центру Лавина. Дуже велика потужна там приміщення, дахи, які прогріваються. Температури в залежності від їх якостей досить різні, і, наприклад, в зелених зонах при доволі спекотливих умовах температура була в межах 25-29 градусів, в той час як температура поверхні забудов становила 46-44 градуси. І, наприклад, третя частина нашої автомагістралі також має певні відмінності в температурному режимі. Там, де є озера і зелені зони, температура знижувалась до 25 градусів, в той час як в забудовах і вздовж автомагістралі температура підвищувалась в окремих місцях, температура поверхні до 46 градусів. І остання четверта частина, південна, там також є доволі багато парківок і забудов, які перемежовуються з водоймами і зеленими зонами, і тут температура також змінювалася в залежності від цих поверхнь в межах від 35 до 43 градусів. Треба сказати, що 24-й рік, ви пригадуєте, які були складні кліматичні умови, липень був доволі спекотливий, і навіть на картах дуже значні відмінності, майже вся територія має високі показники температури, крім північної частини, де є зелені насадження. І в цій першій частині якраз температура поверхні значно менше, біля 33 градусів, а в районі забудов це аж до 60 градусів прогрівалася поверхня. І друга, третя, четверта частини кільцевої дороги також значно прогрівалися, ви бачите це на картах, тому що і багато забудов, і асфальтованих поверхонь, температура сягала від 55 до 65 градусів.
Зразу видно, що там, де є у нас зелені насадження, <clears throat> зелені зони, температура поверхні значно нижча. Хочу сказати, що ми порівняли погодні умови 22, 23, 24 років і розглядали саме максимальні добові температури, які відображені на графіках, і також аналізували вологість атмосферного повітря. Температури в 22 і 23 році в липні максимальні сягали меж 26-28, інколи досягали до 29 градусів. В той час, як в 24 році були побиті рекорди, наприклад, там біля тижня в липні стояла дуже спекотлива температура, були аномально високі температури 35,1, 35,8 градусів температури повітря. То розумієте, якщо температура повітря у нас досягає 35, звідти і прогрів території забудови до температур 60-65 градусів, майже вдвічі. Через поглинаючі здатності поверхень вони нагріваються і довгий час утримують це тепло. Ця ситуація з аномально високими температурами влітку стала дуже актуальна останні роки не тільки для України, а й для всієї Європи. І все це супроводжується ще тривалими періодами бездощівля і з умовами такими низької вологості повітря. І хочу сказати, що в липні 2024 року у нас вологість повітря от в ці спекотливі дні становила біля 40%. Ну, скажімо так, що 30-40% – це вологість повітря, яка притаманна для пустель. Тобто, щоб зрозуміти, в яких умовах ми прожили липень 2024 року. Дякую, Катя, продовжуйте.
Далі перейдемо до основних висновків. Встановлено, що загальний ступінь пошкодження листя п'яти досліджуваних видів дерев уздовж кільцевої дороги в Києві ранжувався від середнього, вище середнього та високого, в залежності від ділянки. Зокрема, середнім рівнем пошкодження листків характеризувалися північна та західна ділянки. Північно-західна ділянка виявляла ступінь пошкодження вище середнього, а південна ділянка взагалі характеризувалася високим ступенем пошкодження листків. Далі, найпоширенішими видами пошкодження листя були хлороз та некроз, що свідчить про кумулятивний вплив різних стресових факторів. Крім того, на поверхні листя було виявлено різну кількість твердих частинок пилу, що походять як з ґрунтових, так і антропогенних джерел.
Червоно-коричнева пігментація також була помічена на головних жилках листя, що вказує на забруднення атмосфери викидами NOx та SO2. Серед досліджуваних видів найбільше уражалися листя виду Ацера негундо, а найбільшу стійкість та резистентність виявила Тілія кордата. Також в результаті аналізу типів зелених насаджень і температур поверхні за допомогою буферного методу в геоінформаційній системі QGIS на основі ГІС даних про режими землекористування від окружної дороги виявлено, що в 2022-2023 роках на території розміщення інфраструктури та антропогенних об'єктів, залежно від їх характеристик, температура поверхні коливалася від 45 до 55 градусів, тоді як температура поверхні зелених насаджень була майже вдвічі нижче і характеризувалася 27-29 градусами, а навколо водойм взагалі сягала близько 25 градусів, що підтверджує те, що температура зелених насаджень вдвічі була нижча за температури поблизу інфраструктурних об'єктів. Тому дякую вам за увагу, але ще також хотіла б додати, що матеріали нашого дослідження були представлені на конференції International Conference of Young Professionals, яка відбулася у Львові в жовтні 2024 року. Тому з матеріалами, які ми представили на конференції, з текстом статті ви можете детальніше ознайомитись за QR-кодом. Також запрошую вас все ж таки доєднуватись до наших соцмереж і стежити за нашими оновленнями, адже незабаром будуть представлені результати лабораторного опрацювання даного дослідження.
Дякую дуже, пані Світлано, передаю слово вам.
Дякую. У нас зараз приєднався наш співавтор Даніїл Хлобистов, можливо, він захоче щось доповнити.
Я хотів трошечки прокоментувати. Ми зі колегами розділили кільцеву дорогу саме на 4 сегменти, орієнтуючись на певні, ну, містопланувальні аспекти. Ось так, тобто перша частина, вона, ну, як ви, власне, бачите за розподілом температур, вона характеризується більшим таким лісовим масивом, тому що, ну, хто орієнтується, да, в Києві, це дорога, яка веде на трасу в Гостомель, відповідно, або на північ це на Пущу-Водицю, а якщо на схід, то вона веде на північ Оболонського масиву. Ось, і там дуже багато зелених зон. Та друга частина – це, власне, масиви Академмістечко, Біличі і так далі. Да. Третя – це простір між фактично кордоном міста Києва та Борщагівським масивом, всім. Да. Тобто ми зараз говоримо від так званого шпалерного ринку і фактично до Жулян. І остання частина – це от частинка від Жулян через масиви Теремки 1, Теремки 2. Ось, тобто, ви, ну, я думаю, розумієте, колеги, що тут саме за кілометражем не однакові зони, да, ці частини, але саме за розподілом певних, ну, характерних особливостей вони, в принципі, ну, корелюють між. Ось, ну і, відповідно, вже колеги щодо розподілу температур сказали.
Дякую, Даніїл. Це один із учасників нашої групи. Давайте подякуємо нашим студентам за їх активність, за їх роботу. Я пропоную приступити до дискусії.
Тоді завершу запис. Підтримуйте нас підпискою, донатами на наших ресурсах. Всім гарного вечора.